Новий науково-просвітницький центр для аграріїв та Вінницький фермер у Вінниці затвердили меморандум про співпрацю між міською радою та Інститутом кормів та сільського господарства. На приєднаних територіях Вінницької громади триває активна робота з розвитку агропромислового комплексу. Щоб створити умови для ефективного господарювання фермерів на землі, залучатимуть науковців та спеціалістів із Інституту кормів та сільського господарства Поділля НААН з дорадницькою метою. Тож на черговій сесії Вінницької міської ради ці ділові стосунки закріпили. Депутати проголосували про затвердження меморандуму про партнерство та співпрацю між Інститутом кормів та муніципалітетом. У межах подальшої співпраці на сесії затвердили виділення субвенції держбюджету у сумі в 1 мільйон гривень на виконання заходів програми.
І нам важливо сьогодні розвивати саме аграрний сектор, відповідну програму по підтримці сільськогосподарського напрямку ми прийняли з вами, і однозначно нам необхідно знаходити механізми підтримки малого і середнього бізнесу, аграрного я маю на увазі. Але без дорадництва, фактично без наукової підтримки, це ефективно неможливо використовувати. Тому була і є домовленість з Інститутом кормів та сільського господарства Поділля, Національна академія аграрних наук, відповідно попрацювати в цьому напрямку для того, щоб підсилити саме цей компонент в роботі і в соціально-економічному розвитку територіальної громади міста.
Варто зазначити, що програмою також передбачене наповнення громади органічною продукцією власного виробництва. Власне, тому виникла ідея представляти місцеву продукцію під торговою маркою «Вінницький фермер». Тож на сесії затвердили рішення щодо подачі заявочних документів на реєстрацію торгової марки.
У коригуванні нашої програми в частині того, що ми починаємо роботу над створенням бренду і логотипу «Вінницький фермер» для того, щоб під цією торговою маркою малий фермер Вінницької міської тергромади міг продавати свою продукцію і виходити у торгівельні мережі міста Вінниці. Також ми розпочинаємо співпрацю із Інститутом кормів та сільського господарства Національної академії аграрних наук України, який розміщений на території міста Вінниці. І ми вважаємо, що через цю співпрацю ми зможемо підсилити наших фермерів.